Будь-яка зустріч між правителем Росії Володимиром Путіним та президентом України Володимиром Зеленським може відбутися тільки у Москві. Про це заявив речник Кремля Дмитро Пєсков у коментарі російським ЗМІ. Росія з нетерпінням очікує, що наступний раунд переговорів щодо України відбудеться вже найближчим часом. Конкретики щодо дати Пєсков уникнув. Водночас, замість очікуваного візиту глави держави в інформаційному полі з'явилася значно гостріша комбінація – можливість прибуття до серця Росії людини, яку там бояться чи не найбільше. З'явилося повідомлення, що для прискорення переговорного процесу розглядається можливість прибуття української делегації безпосередньо до Москви, а телеграм-канал Ukraine Context поділився інсайдом ідеєю відправити Кирила Буданова в лігво ворога в складі представників України для прямого діалогу з Путіним. А як вам така ідея? Пишіть в коментарях. Раніше Пєсков заявляв, що Росія поки не розглядає проведення переговорів із Зеленським в будь-якому іншому місці, крім столиці. Водночас, за словами спікера Кремля, президенти Франції та Німеччини поки що не робили жодних спроб прямого контакту з Путіним. Окрім цього, Москва веде переговори з Кубою щодо можливих шляхів надання допомоги у зв'язку з паливною кризою, повідомив Пєсков. У Росії, варто зазначити, вже не вперше лунають заяви про можливу зустріч президента України Володимира Зеленського з російським лідером Володимиром Путіним, але росіяни постійно висувають нові вимоги. Так, ще в далекому травні двадцять п'ятого року речник Кремля Дмитро Пєсков заявляв, що така зустріч можлива лише як підсумок конкретних домовленостей між сторонами. У серпні минулого року Пєсков заявляв, що Путін нібито не заперечує проти зустрічі із Зеленським, однак вимагає, щоб вона була добре підготовлена та завершилася підписанням мирної угоди. У вересні сам Путін заявляв, що не виключає зустрічі із президентом України, проте зауважив, що для цього Зеленський має приїхати до Москви. Також у Москву Зеленського нещодавно запрошував і помічник очільника Кремля Юрій Ушаков. За його словами, питання можливої зустрічі Путіна із Зеленським не є новим для Москви і неодноразово порушувалося під час телефонних розмов між С Ш А та Росією, а саме між Путіним та Трампом.
Під час цих контактів президент Америки, зокрема, пропонував нам розглянути таку можливість. Наш підхід залишається логічним. Ми ніколи не відмовлялися від подібних контактів, заявив представник Кремля. Проте, як завжди, Москва висуває дві ключові умови для проведення такої зустрічі. По-перше, контакти мають бути добре підготовлені, по-друге, вони повинні бути спрямовані на досягнення конкретних позитивних результатів, сказав Ушаков. Також він стверджує, що Путін нібито готовий прийняти президента України в Москві у разі його згоди на переговори. Якщо Зеленський справді готовий до зустрічі, ми запрошуємо його до Москви і гарантуємо безпеку та необхідні умови для роботи, зазначив помічник правителя Росії. Президент України Володимир Зеленський заявляв, що готовий зустрічатися з ініціатором війни і очільником Кремля Володимиром Путіним в Європі або Америці, але не в Росії і не в Білорусі.